А у рамках всеукраїнського олімпійського тижня у Луцьку відбулись змагання дітей дошкільних навчальних закладів номер сім і двадцять п'ять. Малюки залюбки бігали, стрибали і чекали подарунків. Як відбувалось свято, знає Анна Глущук.
Дошкільний навчальний заклад номер сім відомий своїми інноваційними підходами до навчання. Батьки і вихованці постійно помічають зміни. Зокрема, тут нещодавно з'явилася особлива метеостанція.
Далі будемо продовжувати створення цього метеомайданчика для того, щоб дітки мали можливість виходити на вулицю, спостерігати за погодою, тому що тут є барометр, є термометр, є годинничок, є сторони світу, показує наш флюгер, щоб діткам було цікаво, вийшовши на прогулянку, поспостерігати за тим, що ж буде завтра, яка погода буде завтра, яка є вона сьогодні.
Саме на базі сьомого садочка відбулися змагання у рамках Всеукраїнського олімпійського тижня. Змагання дошкільнят двадцять п'ятого і сьомого садочків відбуваються уже не вперше. Цього разу естафети відбулись на новому майданчику.
Між двадцять п'ятим дошкільним закладом і нашим сьомим дошкільним закладом укладена угода про співпрацю, і якраз вона спрямована на поглиблення спортивної роботи з дітками. І от сьогодні це у нас уже другі змагання, тому що перші були буквально, напевно, рік назад, якраз ми відкривали наше спортивне поле маленьке для діток, і зараз, як традиція, проводимо слідуючі змагання між дітками.
Батьки, які спостерігали за дітлахами, не стримували емоцій, адже для багатьох їх донечок і синів це перші в житті змагання. Ірина Грицюк прийшла вболівати за свого Назарчика, який є вихованцем дошкільного навчального закладу номер двадцять п'ять.
Ми прийшли вболівати за нашого сина. Він в двадцять п'ятому садочку, в старшій групі. І ось ми прийшли підтримати його, <laughs> мовити, спорти-, перший такий спортивний інтерес. Оскільки, на мою думку, це і підвищує самооцінку дитини, і отакі, ем, і спілкування не тільки зі своїми знайомими дітками, а й із іншого садочку.
Я тут буду стрибати. Змагатися. І змагатися.
З ким?
З Максимом. Щоб наша команда з двадцять п'ятого садочка перемогла, щоб, щоб ми були сильні, наш садочок, щоб, щоб в нас, щоб ми виграли. Я буду стрибати і подавати кожному м'ячик.
І що ти би хотіла виграти?
Цукерку.
Родзинкою свята став виступ чотирнадцятирічного випускника сьомого садочка Валентина Валька. Показати малюкам, яким різноманітним буває світ спорту, підліток вирішив за підказкою мами, яка працює методистом закладу. Члени почесного журі вручили переможцям і учасникам змагання грамоти і солодкі призи.